Всім привіт, з вами Village Minecraft. Сьогодні ми будемо будувати будинок картографа, але в біому тайга. Ось так він буде виглядати у нас відносно дороги, розмірність 5 на 5 блоків. Обов'язково додивіться це відео до кінця, там буде важливе звернення. Почнемо ми з основи. Тут ми вириваємо один блок і робимо основу. Вона буде у нас повністю з кругляку. Ось роз'єм для дверей. Ой, я тут випадково забудував. Це у нас також своєрідні кільця. Ось так вони виглядають. Тепер для декорації ми додаємо люки. І з іншої сторони також. Ставимо ось тут двері. Вони в іншу сторону відкриваються. Вся підлога буде повністю у нас з кругляку. І зразу відокремимо другий поверх. Типу у нас ось тут має бути отвір. Далі ми будемо робити другий поверх, він в рази цікавіший. Значить, тут три блоки дошок, три колоди, тут три колоди, дошка, дошка, щоб був отвір для вікна. Три дошки, тепер 4 колоди, 4 колоди, дошка і ось тут три дошки. Тобто тут три дошки, три колоди, три колоди, дошка, дошка, три дошки, 4 колоди. А ось тут у нас буде дошка, дошка і ось тут дошка. У нас має бути тут отвори для двох вікон. Одразу ми їх і поставляємо. Тут ніяких декорацій вже біля них немає. Майже. А чому майже? Тому що зараз покажу. Тут ми будемо ставити дубові колоди висотою 7 блоків. Поставимо паркан, паркан, смолоскип, смолоскип. Ставимо трав'яний блок і його так люками ми відокремили. І ще ось тут поставимо смолоскип. Можемо робити дах, і це буде в нас кінець з зовнішньою стороною. Він у нас такого типу, ви, певно, вже здогадалися, як ми будемо його робити. У нас він має довжину 8 блоків, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Щоб він виступав далі, ніж крайня колода. Ось, тобто ось ця. Ще дві колоди. Я там не поставив одного блоку. Ось тут ми поставимо мак. Це в нас зовнішня сторона ось цього будинку. Далі ми переходимо до середини.
Всередині у нас ось тут картографічний стіл, дві драбини, сходи, сходи, паркан, люк і сундук. Смолоскип ось тут і над цим вікном. На першому поверсі смолоскип ми ставимо біля дверей, і тут ми ще можемо зробити таку дорожку. Ось все. Це було відео, як побудувати будинок картографа в біому тайга. Дякую за увагу. А тепер до звернення. На даний момент я займаюся створенням своєї візуальної новели близько 1,5 року. І ви можете взяти участь. Для цього потрібно перейти в телеграм-канал по ссылці в описі. Там я буду постити всі актуальні новини, а ви в свою чергу можете писати відгуки, чого мені зараз сильно треба. Я буду взаємодіяти зі всіма активними користувачами. Ваша підтримка і зацікавленість буде сильною мотивацією для створення. Також там буде чат, де можуть бути дискусії між вами і мною також. Новела ще близько не завершена, але тільки недавно я її довів до такого рівня, що можу показати вам. Якщо вас зацікавило, то переходьте по посиланню, я буду вдячний кожному.